Вітаю, панове! Сьогодні у нас буде щомісячний звіт по обігу по заявкам в нашому інтернет-інстаграм-магазині. Ну і відповідно зараз подивимося кількість замовлень, кількість заявок, суму продажів і тому подібне. Якщо подивитися на магазинчик в інстаграмі, тут фактично нічого не помінялося. Ну, в принципі, я налаштував трошечки таргетової реклами, за що поплатився, тому що пішли в мінус. Ну, але в цьому і є вся суть підприємницької діяльності. Сьогодні ти заробив, завтра ти щось втратив. Отже, давайте перейдемо в SalesDrive. Я вже відкрив звіт по місяцям, дату продажів, ну точніше продажі прив'язав до дати заявок, тому що якщо заявка з Інстаграму, до прикладу, потрапляє вже в SalesDrive, значить вона або оплачена, або вона вже йде на відправку. Ну і відповідно дані для відправки і згода клієнта у мене вже є. Давайте подивимося вже в звітах по лютому, другий місяць, дивимося. Заявки. У нас двадцять одна заявка, ну і відповідно продажі дев'ятнадцять. Це дев'яносто відсотків. Ну, трошечки таке. Не найкращий показник, але він ніколи не був стовідсотковим. Тобто викуп пакунків ніколи не був стовідсотковим. Завжди знайдеться якась людина, яка не прийде на пошту або просто відмовиться через ті чи інші причини. Ну, добре, це вже таке. Якщо подивитися суму продажів, то у нас сімнадцять тисяч триста двадцять гривень. Тобто це у нас фактично обіг коштів сімнадцять тисяч. Трошечки виросли з минулого місяця, але враховуючи те, що ми витратили на Instagram рекламу майже шість тисяч гривень, то ми пішли в мінус. Відповідно, якщо врахувати лише рекламну кампанію в Інстаграмі, ми жорстко пішли в мінус, тому що вона себе взагалі не окупила. Враховуючи вартість товару, враховуючи вартість самої реклами, ми пішли вже в мінус. Ну і відповідно, якщо вже враховувати операційні витрати, тобто сі ар ем-система, там податки і тому подібне, то ми жорстко пішли в мінус. Ну, але це вже таке, це вже фактично суть підприємницької діяльності. Сьогодні ти заробив, завтра щось втратив. З цим треба змиритися і якось, не знаю, навчитися працювати нормально. Отже, давайте ми подивимося зараз трошечки детальніше трафік, що звідки, скільки заявок у нас прийшло. Давайте почнемо з Інстаграму. Ну і відповідно з Інстаграму у нас десять з десяти. До речі, з Інстаграму викуп був стовідсотковий, що не може не радувати. Але, знову ж таки, пішли в мінус через те, що рекламна кампанія зжерла весь бюджет. Ну і відповідно по Інстаграму десять тисяч чотириста десять гривень. Якщо подивитися на Пром, чесно кажучи, я не пам'ятаю цих п'яти заявок, тому що вже останні два місяці мені здається, що Пром взагалі помер і не дає ніяких заявок. У нас навіть через це зняли рейтинг топ-продавця, щось такого плану. Він якось рахується по, по їхньому там за останні чи три місяці, чи тридцять днів, не, не пам'ятаю точно, ну але не настільки це важливо. Коротше, у нас просто впав рейтинг, тому що він вже не враховується, тому що немає замовлень. Ну і відповідно я там включив турбопродажі, щоб вони там були, але вже з цього місяця, тобто з третього. Ну, коротше, з прому у нас було п'ять заявок, також стовідсотковий викуп, ну і відповідно чотири тисячі триста дев'яносто гривень з прому. Якщо подивитися на розетку, то у нас чотири заявки, ну і відповідно три продажі. Ну і Бачимо ось ті десять відсотків з загальних заявок, хто не викупив. Це розетка. Ну, хоча розетка зазвичай мені здавалося, що приносило на порядок більше заявок. Хоча, знову ж таки, січень-лютий він такий собі. Ну і давайте подивимося ще по домашнім, хоча, наскільки я пам'ятаю, там майже, а, от бачите, одна заявка на дев'ятсот тридцять гривень. Ось такі у нас результати. Давайте перейдемо назад на весь трафік. В цілому трошечки збільшили прибуток, так, трошечки збільшили обіг, але, знову ж таки, це доволі таки погано, тому що у нас все ж таки поки що немає можливості повноцінно працювати. Добре, панове, на цьому все. Дякую за увагу. До побачення.